За повідомленням обласної військової адміністрації, до лікарні звернувся п'ятдесятишестирічний житель села Дудчани Бериславського району з пораненням ноги та вибуховою травмою, яку отримав ввечері десятого березня внаслідок скиду вибухівки з дрону. Минулої доби російські військові обстрілювали Тягинську, Новоолександрівську, Новорайську, Милівську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Золота Балка, Гаврилівка, Львова та Монастирське. Також наніс танкового удару по населеному пункту Тягінка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Томарино.
За минулу добу російська армія шість разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду, повідомив у Telegram-каналі начальник міської військової адміністрації Роман Брочко. Гатили по Херсону, Комишанах та Садовому. Внаслідок обстрілів пошкоджені два приватних житлових будинки та одна багатоповерхівка.
По Херсону обстріли були ввечері, загорілась трава біля Чорнобаївки, потім камиш, така велика пожежа була, на щастя, без постраждалих, рятувальники загасили. За минулу добу одна людина поранена біля Антонівського мосту. Чоловік попав під обстріл, п'ятдесятичотирирічний чоловік, отримав поранення ноги, був госпіталізований і надана була допомога. Били з танків по Козацькому, Веселому, наносили удари з безпілотників по Бериславщині, також Станіслав, Станіславська громада зазнала ушкоджень, зазнала ушкоджень будинки.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла шістнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.